Коли я була маленькою дівчинкою, завжди дивилася на зірки і думала, як вони здатні світити так яскраво, даруючи світло мільйонам людей. Вони просто є, і цього достатньо, щоб надихати, направляти, освітлювати дорогу тим, хто в темряві. Тоді я ще не розуміла, що кожна людина теж може бути своєрідною зіркою. З роками зрозуміла, що моя місія – це світити людям, бути тією, хто покаже шлях, хто допоможе знайти відповідь у складний момент, хто підтримає і дасть віру в те, що все можливо. Це не про зовнішній блиск, це визнання, це про внутрішній вогонь, який розгорається, коли ти робиш свою справу з любов'ю. Але одна тільки іскра її недостатньо. Я усвідомила, що світло справжньої зірки – це енергія і знання. Саме вони освітлюють темряву сумнівів, страхів, невпевненості. Тому моя місія не лише світити, а ще й передавати знання. Я почала навчати, створювати курси, ділитися своїм досвідом і відкриттями. Кожен створений продукт – це мій спосіб залишити трохи більше знань і світла для людей, які шукають себе, які хочуть кращих стосунків і довіри, розуміння та любові. І саме тому я запускаю Академію відносин. Це не просто навчальний проект, це простір, де я хочу показати, як зцілювати душу, будувати міцні партнерські стосунки, знаходити щастя в собі. Тут я передаю все, що знаю і чим живу. Кожен урок, кожна вправа, кожна сесія – це моє світло, моя допомога тим, хто шукає любов і істину.